Привіт з Одеси. Рибний ряд на привозі. Подивимося, по чому рибка сьогодні. Пеленгасик такий гарнесенький. По 100 гривень. Карасик 80 живий.
Карасики ще живые, красавчики.
Да, що тут у нас карпики?
Да. Карпики є. Маленькие по 100 такие остались.
Нічого собі маленький.
Ну, такие, да.
Так.
Крупненькие 120.
Да. А цей? Оцей.
120, 120, да.
Цей весь по 120. Це кілограма 4.
120, да. 4, да.
Угу.
4, 5.
Це Альонка. Так, і толстолобик.
70.
Да.
Маленький був по 50, я вже спродала.
Да. Був даже маленький по 50.
Маленький був, да, по 50 вже продала.
Да, і великий, скільки там кіло?
90 це десь 8-9.
До 9 кілограм такий толстолобик.
8-9, да, 8-9.
9 на 9. 800 гривень десь штучка.
800. 700-800 гривень.
Угу.
Такі.
Рибка завжди свіжа в Альони. Так, о, лобань.
Лоба.
Все-таки, да, відрізняється.
Ну да, конечно.
А лобань і пеленгасик відрізняється. Судачок 220.
Судачки різні, да.
Нічого.
227. Від 2 до 5.
Судак 220 гривень. Угу. Так, що в нас тут ще?
Сомики маленькі, 700-600 грам.
Соміки. Сомік невеличкий. І корка, да?
І корочка 300. Це карпова, сазанья, як кажуть, сазанья, і корочка така красива.
300 ікра. Ага, ікорка. 300 гривень за кіло.
300 гривень, да, гарно.
Угу.
Толстолобика кусочек дать.
Так, і такий можна карпіка взяти, філешку і толстолобіка.
Да. Це філешка, дивіться, це філешка 10 кілограм був толстолоб, 10 кіло.
Ого.
Бачите, яка красива.
Філешка, да, від толстолоба 10-кілограмового.
Лещики з корочкою, красиві такі. Кілограму були навіть кіло 300, кіло 400. Вже спродали.
Угу. Да. Так що рибки багато.
Да, рибка є.
Да. Рибка видно, що свіженька, гарнесенька. Тому приходьте на привоз, скупляйтесь. Всім гарного дня!